Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі про заробіток в інтернеті без вкладень. І в цьому випуску я вам покажу черговий сайт обміну коштів і як тут можна заробляти. Цим сайтом я користуюся вже кілька років, він досить зручний. Тут дуже зручно виводити криптовалюту на карту Банку України. Бачимо, що тут біткоін. Я зараз мінімалку вам покажу. Виходить, мінімалка тут можна перевести на карту банку, це нуль нуль один біткоін. Я виставила переказ на MonoBank. Це ось виходить більше десяти тисяч гривень. Далі U S D T T R C двадцять, потім U S D T у E R C двадцять. Також можна виставити на карту України. Звісно, що нам потрібно виводити на банківську карту. Все вам зараз покажу, розповім і як тут заробляти гроші без вкладень. А хто ще не зі мною, я попрошу підписатися на мій канал у Ютубі, адже незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Натискайте дзвіночок, ділитеся з друзями моїми відео, залишайте коментарі, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і заробляти разом в інтернеті. Насправді це зручно дуже, оскільки Binance зараз закрив вивід безпосередньо на картку Банку України, а тут вільно можна це зробити. У Binance зробити обмін, наприклад, з біткоїну на U S D T, і тут на цьому сайті вже вивести U S D T на картку Банку України, наприклад, на MonoBank або ось на Сенсбанк є. Краще, звичайно ж, зареєструватися і здійснювати обмін коштів вже зареєстрованим користувачем. А коли ви робите обмін у своєму аккаунті, виходить вигідніший курс. Потрібно буде ввести промокод, він з'являється лише тоді, коли ви першу операцію здійсните. Вам на пошту, яку ви вкажете при реєстрації, прийде промокод, ви його скопію-, скопіюєте і в-, в-, напишете тут. Потім другий вивід вже будете робити по знижці, це дуже зручно. Я дуже багато разів вже виводила і дійсно на пошту щоразу приходитиме вам код, за яким здійснюватимете обмін вже зі знижкою.
Далі потрібно буде номер карти України записати та натиснути «Сплатити». Потім треба буде ввести адресу біткоїна, і там все просто, обмін здійснюється. Я робила вже обмін коштів більше тридцяти разів, і я вам скажу, що кошти зараховуються протягом трьох хвилин. Правда, просто ну, миттєво приходять. Хоча, можливо, це залежить від банку самого, я робила обмін коштів тоді ще на Приватбанк. Зараз перекази на Приватбанк закриті, можливо, надалі з'явиться така можливість. Зараз ми бачимо, є MonoBank або Сенсбанк, тобто Альфа-Банк. То як же тут заробляти? Справа, якщо ми натиснемо на три рисочки, зверху висвітиться меню, і тут потрібно натиснути на партнерську програму. Саме в цьому пункті ми будемо заробляти гроші. Мій оборот двадцять шість тисяч доларів. Як працює бонусна система? Давайте я вам розповім, почитаю, ви ознайомитеся. Ви міняєте гроші, ми нараховуємо вам бонуси. Бонус – це відсоток від суми обміну, який ви отримуєте в сумі спільно з обмінною операцією. До речі, у мене є канал у Телеграмі, хто ще не знає про це, я буду дуже рада вас бачити там. Я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, показую свої результати. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і заробляти разом в інтернеті. Якщо у вас є запрошені користувачі, то бонусна система відключається і починає діяти партнерська програма, а ви автоматично берете участь у програмі вже з першої операції. Основні умови – це реєстрація. Потрібно бути зареєстрованим на цьому сайті, щоб отримувати бонуси. А бонуси починають накопичуватись після оборотів в еквіваленті сто доларів. Учасники партнерської програми не отримують бонуси, якщо ви наведені іншим користувачам, то бонуси за ваші операції отримує людина, яка вас привела. Якщо ви робитимете тут обмін часто, ви будете отримувати бонуси, а тепер інша партнерська програма. Це запрошення користувачів на цей сайт, як отримати бонуси за партнерською програмою. Запрошуйте людей на наш сервіс обміну коштів.
Ваші друзі приймають запрошення та здійснюють обмін. Ви отримуєте відсоток від їх операцій. Тобто за активність рефералів сайт платить відсотки. А тут ми бачимо посилання для запрошення, чи банери ось такі існують. Ми бачимо. А ось таблиця, як розраховується бонус за запрошених вами користувачів на цей сайт. Тут є підтримка, техпідтримка внизу, повідомити проблему. Створюєте тикет, номери транзакції, опис проблеми, проходите капчу та відправляєте. Відповідають насправді дуже швидко, я вже багато разів зверталася в техпідтримку, вони реально допомагають. Smart – це дуже зручний сайт, працівники знають свою справу, не ігнорують листи, звертання, допомагають. Може, хтось знає цей сайт, залишайте коментарі, будемо спілкуватися. Спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Спасибі за ваші лайки, за коментарі. Я й надалі буду намагатися показувати вам нові способи заробітку в інтернеті без вкладів та буду показувати свої результати. До нових зустрічей! Побачимось!